Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Екс-нардеп та військовий Купрій розносить Єрмака і Зеленського. Слухайте самі мовою оригіналу.
Неприємно, що адміністрація Байдена покриває фактично корупцію наших діячів, військового керівництва, військово-політичного керівництва в країні. І нічого не каже. Тобто ти на них слухай, ти їм все розказуєш, да, ну, машуть, кивають цими головами, як сказати, велике занепокоєння, стурбованість, але всі ж знають, куди уходять гроші. Всі знають оборудки. Американці, якщо хочуть щось дослідити, вони за декілька днів тобі можуть розказати, де відмили і куди пішли гроші, які вкрадені там на армії, на будь-яких транзакціях по світу. Але цього не робиться, не робилось. Я не знаю, чи буде робити це адміністрація Трампа, але однозначно я бачу по останнім подіям, що Зеленський не сприймається як лідер української нації, який взагалі не українець. От. І з ним не хочуть розмовляти. Єрмак їздить, вже куди тільки він не їздить на зустрічі, з ким тільки не через, значить, якісь з-поміжних людей домагається цих зустрічей, але вони не проходять так, як він хоче. Їм дали від воріт по воріт. Навіть лобісти, яким не платять мільйони, ну нічого не можуть вдіяти в цих ситуаціях, окрім просто організувати якусь зустріч в коридорі або біля туалету. І от оце несприйняття адміністрації Трампу Зеленського, воно дає перше надію, що його захочуть не те, що там змінити, але адміністрація Трампа захоче те, що відбулися демократичні вибори в Україні, і на результат уже в результаті інших виборів будуть інші люди, з якими будуть вести розмову. Порошенко використовував тоді Демчина, фактично очолював СБУ, хоча був заступником, але реально він керував всім. Я добре знаю його, і від прокуратури це був Матіос. Анатолій Матіос, не Юрій Луценко. Всі думають, Юрій Луценко був генеральним прокурором. Ні, Матіос був. І Матіос по факту виконував всі забаганки Порошенка, а Юрій був, я його дуже, дуже добре знаю, він зі мною в комітеті був в одному, ми сиділи поряд на одному кріслі. Він говоряща голова, можливо, гарний хлопець, зараз гарні передачі робить, в ЗСУ служив, але реально він не впливав на ситуацію. Так от, Порошенко застосовував практику переслідування депутатів, але тоді, на той момент я був депутат, вони намагалися там щось проти мене робити, у мене була депутатська недоторканність. І це, я вважаю, величезна помилка в тому, що Зеленський, це, знаєте, таке популістське гасло було, давайте позбавимо депутатів недоторканності. Коли треба було винести в залу реальну справу, де депутат крав, це ж не просто була недоторканність, це була особливість притягнення депутата до кримінальної відповідальності через процедуру обговорення і голосування в Верховній Раді. Це ніякої проблеми не було. Прийшли, показали на комітеті, заслухали, Проголосували, зняли недоторканність, все, затримали. Ну, звісно, він міг, наприклад, там втекти. Так зараз всі тікають. Без проблем. Домовляються, заносять хабарі, носять Татарову, цьому Єрмаку, все, без проблем, всі залишають країну, а правоохоронці роблять вигляд, що вони не помітили. І генеральний прокурор, а ну що, я сам обурений, я обурений. Ну, ви знаєте про ці останні випадки. Так ось, тоді я жорстко висвітлював корупцію от Порошенка і його оточення, і я був захищений. Я знав, що проти мене справу не сфабрикують, і вона, коли її винесуть в Верховну Раду, то ніхто не проголосує за це, тому що це абсурдні були б речі. Ось, так і в цій ситуації депутати, якщо б була депутатська недоторканність, вони б, слуги народу зараз, які є, вони би вже, ну, як скажімо так, зрадили Зеленського, але це так, знаєте, сказати, як це сказати, швидко піднята виделка не вважається кинутою, так, от на підлогу. То, ну, перевзулися так, але б це могло призвести до позитивних речей вже наразі в парламенті. Парламент би міг би взяти владу в свої руки, ну, можемо так сказати, продемонструвати дійсно, що у нас конституція є, що у нас парламентська, президентська, не президентська республіка, і могли фактично вже рухати нас вперед.
У той же час Залужний таки поговорив із ФБР. Після дістав папку з прізвищами кротів та віддав Байдену та команді Трампа наказ силовикам та військовим діяти жорсткіше щодо зрадників при владі, арештовувати, затримувати. Якщо суд відмовиться саджати, арештовуватимуть і самих суддів. Крім того, Залужний пішов, відповів Зеленському, що в травні буде одним із тих, хто вимагатиме створення уряду національної єдності. Віталій Купрій, екс-нардеп, а нині військовий, пише: мій товариш каже, що Єрмак і Татаров течуть в рашку, а Зеленський сяде, тому що бігти нікуди. Останні події показують, що Залужний віддав наказ на зачистку за посаду усіх кротів, які заважають війську. А Тарас Чорновіл продовжує: зелені відкрито продовжують зливати країну. Тараса Чорновіла, на жаль, драма із здачею міста не пройшла. 72-га бригада нині пошарпану і фатально поріділу героїчну бригаду не відведено на відпочинок та відновлення ротацію, яка могла б зберегти контроль за містом і ефективну оборону, зірвано при допомозі провокаторки Безуглої. Напередодні фінального ворожого штурму Зе прибирає досвідченого командира і залишає бригаду обезголовленою. Поповнення і забезпечення зірвано, але ж уже після виходу з міста, коли, як люблять казати наші пропагандисти, війська відійшли на більш вигідну лінію оборони, мала ж та лінія бути підготована і повинні були там бути виявлені інші підрозділи, яких не завели на ротацію. Мали, але оборону на ділянці продовжує утримувати 72-га з офіційними ЦАПами. Для українців вимальовують невеликий і майже неозброєний батальйон ТРО, який взагалі не спроможний виконувати такі завдання, що передбачали після здачі новий і глибокий прорив фронту, удар на Курахове чи на захід до межі Донецької області. Щоб не задумував ворог, йому була потрібна ослаблена ділянка фронту.
Чи це неспроможний вистояти навіть до ранку невеликий загін тероборони, легкої піхоти без техніки прикриття, навіть без кулеметів, чи пошарпана і знесилена героїчна бригада. Але все це вже явно не про війну, а про брудну політику і нечестиві домовленості. Те, як зараз, використовуючись емоційним дописом журналістки з 1+1, запустили кампанію, що в усьому винуваті сотня чи дві бійців, які елементарно не могли б стримати ворога, тільки підтверджує припущення, що йдеться про бажання декого повністю віддати ворогу всю Донецьку область. Шукали лише тих, на кого можна зіпхнути вину і відвести звинувачення до головного винуватця. А він тим часом у Сумах нагороджував бійців іншої 82-ї бригади, яка виконує абсолютно незрозумілу місію в рашистській Курській області, хоча мала б і могла б зупинити ворога на Донеччині. З Курщини наші відійдуть незабаром, бачать, мабуть, за пару тижнів. А Донеччину ворога коли і як заберемо. Але у цій грі далеко вже не шахи, а у Чапаєва такі аргументи значення не мають. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.